Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я розповім вам про свої осінні плани. Я хочу прочитати кожного місяця осені мінімум три книги. Тож запланувала собі дев'ятку книжок, про які я вам розповім у цьому відео. Це такі е, більш реалістичні плани, бо насправді я думаю, що читатиму я більше, адже осінь – це така пора, коли вже стає більш холодно на вулиці, і, знаєте, хочеться більше читати, ну, принаймні у мене саме так. Тож, перейдімо до книжок. Ну, ви знаєте, що я хочу вам сказати перед тим, як я почну розповідати про першу книгу. Я буду дуже вдячна вам за ваші підписки, лайки та коментарі. Почати хочу з найважчої книги у цій осінній добірці, і це Ернест Гемінгвей і його «По кому подзвін». Це, мабуть, найлегендарніший його роман і точно найемоційніший. Гляньте, яка красива книга, мені дуже подобається, як вона виглядає, обкладинка неймовірна, вона ще така тактильна, але обсяги, ну, такі <laughs> пристойні, пристойні обсяги. Тут у нас а, всього шістсот сторінок. Насправді я чомусь думала, що у ній більше. А, отож, «По кому подзвін». Ця книга розповідає про війну, у цьому випадку про громадянську війну в Іспанії. І тут оповідається кілька днів з життя військового, який приїхав на не свою війну воювати, і, і ось його відправляють підірвати міст, наскільки я розумію. І буквально три дня оповідається на цих шістсот сторінках. Що, власне, говорять про цю книгу? Кажуть, що вона, звісно, дуже емоційна, що тут надзвичайно красиво написано все. Я нічого не читала Гемінгвея, тому вирішила почати одразу з такого серйозного твору. Також, що я читала, часто у відгуках згадують, що тут якраз показано це таке відчуття, яке, на жаль, довелося українцям та українкам зрозуміти, як якісь такі звичні справи життя, сміх, радість, якісь такі дуже тривіальні побутові речі існують, живуть поруч з страшними речима, з війною, і як люди до цього звикають, і як воно отак перегукується між собою. Це те, що часто згадують, що яскраво присутнє у цій книзі і додає їй більшої емоційності. Також, наскільки я розумію, тут Гемінгвей не робить за читача висновків. Він не подає все чорно-білим, а залишає більшість головних подій суперечливих в такій умовній сірій зоні. Сам автор написав цю книгу через три роки після переїзду в Іспанію, де він висвітлював події цієї ж власне громадянської війни для американської преси, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Як говорить нам анотація, це печальний роман, він про жертовність, про мужність, про складнощі вибору, про моральні обов'язки, про кохання і про втрати. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це «Ковток повітря» Джорджа Орвелла. Я чому взагалі вирішила читати цю книгу? Бо це такий своєрідний приквел до його найвідомішого роману тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, який я вже довгий час хочу прочитати, і подумала, що логічніше буде спочатку прочитати «Ковток повітря», а потім вже перейти до тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Про що розповідається у цій книзі? А в ній головний герой – це британського походження, чоловік середнього класу, в нього є родина і начебто, як йому здавалося, хороше життя, але він починає переживати екзистенційну кризу, починає розуміти, що все в його житті зараз не таке, якесь жахливе у порівнянні з його хорошим дитинством, легким і прекрасним. І ось ця книга, вона великою мірою ностальгія, він починає багато думати про своє дитинство. А і, що дуже важливо, проживає він цю свою екзистенційну кризу на фоні загальної е, кризи, напруження напередодні Другої світової війни. Весь світ чекають незворотні і страшні зміни, і ось в цьому, в цьому такому загальному напруженні е, нашому головному герою дуже хочеться ковток, ковток свіжого повітря, і він вирішує, що цей ковток він зможе зробити тільки в своїх спогадах про безтурботне дитинство. Але дуже часто такі копання, такі порівняння дитинства з дорослим життям не призводять ні до чого хорошого. Структура тексту, наскільки мені вдалося дізнатися з відгуків, вона дуже така нелінійна, місцями незрозуміла. Автор так поринає з головою в спогади головного героя, потім знову винирює з них. Ось така от структура в книги. Вона, до речі, зовсім невелика, тут двісті сорок сторінок майже.
Я гадаю, що я прочитаю її найближчим часом, бо планую їхати в гості до подруги, і якраз в потязі мені буде що почитати кілька годин. Наступну книгу не можу вам показати, але вже дуже чекаю, коли вона до мене приїде. Зробила на неї передзамовлення. Це Сильвія Плат і її «Під скляним ковпаком». Я вже доволі довго хотіла прочитати цю книгу, але її не було в наявності, а продавала її десь, перепродували, точніше, на Оликсі за шалені гроші. Тому нарешті я дочекалася і вже як тільки вона приїде, хочу розпочати її читати. Власне, знаю, що це доволі депресивна книга, навіть не доволі, а сильно таки депресивна книга. В ній розповідається більшою мірою автобіографічна історія. Сильвія Плат, вона, це її єдиний виданий роман. Взагалі вона більш відома як поетка. Головна героїня цієї книги, вона розумна, кмітлива дівчина, яка виграє в конкурсі оповідань, і її запрошують на стажування в Нью-Йорк, в блискучий журнал. Власне, всі події відбуваються саме в Нью-Йорку, це мене теж вабить, хочу поринути в цю атмосферу цього міста. Ось, власне, ця дівчина приїжджає в Нью-Йорк, але вона все більше розуміє, що знаходиться під таким умовним скляним ковпаком. Суспільство на неї тисне, говорить, як вона має поводитися, і через цей уклад суспільства вона не може жити те життя, яке хоче. Головна героїня багато розмірковує про об'єктивацію, про роль жінки, про материнство, про е, психічні захворювання. Ця головна героїня, вона страждає на депресивний розлад, їй е, важко знаходити радості в житті. І як ретроспективно вважають фахівці, сама, власне, авторка, вона страждала на депресивний розлад, і тому це великою мірою автобіографічна книга. Якщо ми вже перейшли на таку навколофеміністичну тематику, то хочу розповісти ще про одну книгу, яку я також чекаю, поки вона до мене приїде. Це «Шалені авторки». Це антологія текстів українських письменниць. Як йдеться в описі цієї книги, це така своєрідна мандрівка крізь два останніх століття, в якій подані твори відомих українських письменниць з різними, дуже різними вподобаннями і тематикою тексту, але головна лінія, яка об'єднує ці всі твори, що вони про складність і про множинність жіночого досвіду. В цій книзі я буду читати тексти Оксани Забужко, Ірини Вільде, Ольги Кобилянської, Софії Яблонської, Лесі Українки, та ще кількох наших письменниць. Я вже насправді хочу добратися. Я не дуже часто читаю, взагалі рідко читаю коротку прозу, але гадаю, що це має бути дуже цікаво. Наступна книга також має приїхати мені десь на початку жовтня, і це щоденники Алана Рікмана. Я насправді дуже вже хочу прочитати цю книгу. Якщо ви часто дивитесь мої відео, то могли б помітити, що мені останнім часом подобається зазирати за лаштунки життя відомих мені людей. Мені подобається читати мемуари, біографії, цього разу це взагалі щоденник. Почав вести його Алан Рікман ще в, на початку дев'яностих і завершив, власне, в останні роки свого життя, останні записи в дві тисячі шістнадцятому році. Алан Рікман, він помер від раку, і там в цій книзі, як говорять в анотації і як можна прочитати в відгуках, він дуже відвертий, він запрошує нас в своє життя. До речі, я дуже сподіваюся, що він справді хотів, аби цей щоденник опублікували, бо коли він починав його вести, то він говорив про такий намір. Але чи мав він до кінця цей намір, достеменно невідомо, його дружина дозволила видати цей щоденник. Тож, власне, Алан Рікман постає перед нами у цій книзі не лише як професійний неймовірний актор, а й як ентузіаст, друг, партнер. Записи в його щоденнику іноді дуже інтимні, дуже відверті, короткі, щирі. Він запрошує нас умовно у свій будинок, в залаштунки Гаррі Поттера. Великою мірою Рікман розповідає саме про Гаррі Поттера, що й не дивно, бо це така знакова частина в його житті. В цій книзі переплітається така щоденна його якась іноді рутина, якісь повсякденні речі, невеличкі плітки і всяке таке з його надзвичайним досвідом у кінематографі чи якимись важливими глибинними роздумами. Загалом вже дуже теж хочу отримати цю книгу і почати її читати. Про наступну книгу я вже розповідала в своєму попередньому відео «Покупки за літо», можете перейти та подивитися. А, власне, Євгенія Кузнєцова та її «Мова-меч. Як говорила Радянська імперія». Книга, яка має бути дуже структурованою, бо Євгенія говорить, що починати читати її можна з будь-якого розділу, що він такий кожен самодостатній. Які тут, власне, розділи є? Ну, я назву кілька. Наприклад, про мову радянського плаката, про раціоналізацію мови, про е, вивчення російської як стратегію національної оборони, мовознавців на службі революції, про що всі мови рівні, але одна рівніша, про фонетичні втрати, про формування спільного лексичного фонду і ще багато-багато інших способів, як Росія використовувала свою мову як меч. Вона хотіла витіснити інші мови, зробивши свою рівнішою. І, на жаль, великою мірою їй це вдалося. І тоді одразу ж скажу про ще одну книгу, про яку я вже розповідала на своєму каналі і в минулому відео також, про тиранію Тімоті Снайдера, графічну адаптацію, яку я нахвалюю, вона мені дуже зовнішньо подобається. І нарешті, нарешті восени я вже почну її читати. Думаю, що найближчим часом. Тут насправді тексту не так вже й багато, вона і тонка, і тим паче, що це графічний роман, то, гадаю, прочитаю її швидко, але буду робити це вдумливо, адже двадцять років ХХ століття – це про такі темні кутки нашої історії, такий екскурс в історію, і думаю, що багато, можливо, якихось відкриттів може принести мені ця книга. Наступна книга ще теж в дорозі до мене, і це Віра Агеєва і її книга про Максима Рильського «Мистецтво рівноваги. Максим Рильський і його час». Власне, в цій книзі Віра Агеєва прокладає такий життєпис для нас про одного з найвидатніших поетів ХХ століття українських. В ньому Віра Агеєва зазирає в різні куточки життя Максима Рильського. В частині тексту Віра Агеєва акцентує увагу на співіснування автора з радянським режимом. Вона розповідає про те, як він прийшов до цього мистецтва рівноваги, через що він до нього проходив. Наскільки я розумію, там темних кутків біографії чимало. Насправді, моя підготовка до прочитання цієї книги дуже така скупа. Я мало що знаю про Максима Рильського, але мені хочеться все більше і більше дізнаватися про українських письменників та письменниць. І, як я вже говорила, життєписи – це те, що мені останнім часом дуже подобається читати, тому вже чекаю на цю книгу. Також Віра Агеєва в частині Книги зазирає в підтексти творів Максима і розповідає про те, як навіть в найважчі трагічні часи він залишався вірним своїй гармонії. Остання книга в моїй осінній добірці – це «Правила будинку сидру» Джона Ірвінга, знаменитого як прекрасного оповідача саме великих історій. І цей роман, він має доволі багато сторінок, тут шістсот тридцять вісім, але тут дуже дрібний шрифт, я вам покажу, він просто, в тому числі через це я і відкладаю прочитання цієї книги, ну бо він просто якийсь мікроскопічний цей шрифт. Але не тільки через шрифт я відкладаю читання цієї книги, а й через складні тематики. Тут розповідається і про війну, і про насильство над жінкою, і про складні питання вибору, і про смерть, і про тяжкі долі людей. Події в цій книзі відбуваються в напівзабутому притулку для дітей-сиріт, і е, головною темою цієї книги, як говорить нам анотація, є, чи варто нам грати за вже написаними правилами, чи потрібно вигадати гуманніші. А в, наскільки я розумію, автор у цій книзі уникає моралізаторства, він залишає багато відкритих запитань, на які кожен чи кожна може знайти свої відповіді. Тут піднімається багато суперечливих тем. І також, наскільки я зрозуміла, що однією з основних тем є аборти. Попри те, що тематика книги не з найлегших, я читала у відгуках, що тут багато гумору, дуже багато іронії, і персонажі, вони такі дуже контрастуючі, їхні якісь позитивні або негативні якості, вони дуже викручені на, на максимум або на мінімум. Ось, насправді, я також чула, що ця книга – це одна з тих, які справді залишають великий відбиток і про які потім ще довго згадується і думається, аналізується те, що хотів сказати автор. І тому я вирішила все ж не боятись, не лякатись ні цього шрифту, ні складних тематик, які піднімаються у цій книзі, а вже взятись за цю цеглинку І покласти її до стосу прочитаних книжок. Так, ну у мене все. Ось така от добірка книг вийшла. Я вже хочу починати вам розповідати свої враження про них, бо насправді поки записувала це відео, то вже хочу навперегонки братись за кожну з цих книг і рада, що вдалося скласти таку доволі, як на мене, атмосферну добірку книг, якраз підходящу для осіннього настрою. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. А якщо вам сподобалось це відео, то я чекаю вас в коментарях. Напишіть, яку книгу ви точно хочете прочитати цієї осені і чи взагалі складаєте осінні плани. Так, книжок класних поназбирувала, щоб знайти час, аби їх всіх прочитати.